Після мого відео щодо повноважень місцевої влади я отримав безліч запитань. А як щодо президента? А як щодо Верховної Ради? І це абсолютно слушні запитання. Давайте розберемося. Почнемо з Верховної Ради. Так, Конституція України передбачає механізм продовження терміну повноважень Верховної Ради під час дії воєнного стану. Який це механізм? Я думаю, ми розберемося в наступних моїх відео. А от щодо президента, то в Конституції України не існує жодної норми, яка б дозволяла продовжити чи пролонгувати 5-річний термін повноважень президента України. Ніде жодної. І це не тільки моя думка, це офіційна позиція Конституційного суду. Зачитаю ключовий висновок із рішення Конституційного суду. Цитую. Закріплений частиною 1 статті 103 5-річний строк повноважень президента є єдиний конституційно встановлений строк, на який обирається президент України. Також Конституційний суд України наголошує, що положення статті 103 Конституції України та інших її статей, які визначають конституційно-правовий статус президента України, не містять норм, які б встановлювали б інший строк, окрім 5-річного, на який громадяни України можуть обирати главу держави. Зрозумійте правильно, якби продовження терміну повноважень президента України було б можливим, це було б чітко прописано в Конституції України. Нагадую, що Конституція України – це є суспільний договір, який має виконуватись. Більше, а також повний текст рішення Конституційного суду України щодо терміну повноважень президента вже на моєму Telegram-каналі.